Привіт, мої любі українці, гості України. Цифрова В Л К. Подобається вам така ідея? Мені теж дуже подобається. Але давайте не будемо поспішати радіти, тому що це така пастка, що ви собі навіть не уявляєте. І ми зараз в цьому розберемося. До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді.
Цифровізація військово-лікарських комісій. В Міноборони розробляють цифрову реформу В Л К та розвивають інші мобільні платформи, зокрема додаток для військових «Армія Плюс». На презентації представили новий сервіс онлайн-навчання, де зібрані матеріали з військової справи.
Замміністра оборони Катерина Черногоренко повідомила, що сьогодні будь-який українець може піти в будь-яку цивільну лікарню і там пройти В Л К навіть у своїх знайомих лікарів.
Отримати медичний висновок в будь-якому зручному цивільному закладі охорони здоров'я. Цей медичний висновок буде.
На кого розрахована оця нібито цифрова В Л К? Я вам зараз поясню. Це розраховано на тих людей, які сьогодні сидять вдома і бояться йти в Т Ц К, а тим паче не В Л К, оскільки вони думають, що їхні діагнози, які вони мають, це язва шлунку може бути, артрози, там, я не знаю, там серцево-судинна якась недостаточність, чи як воно правильно називається. Маючи ці діагнози, вони прийдуть на В Л К і їх там визнають придатними. І люди з реальними діагнозами, інваліди, сидять вдома і бояться йти на Т В Л К. І от сьогодні темна сила від держави розробила оцю всю історію, щоб людина сіла така і думає, а, так В Л К вже тепер може цивільний лікар провести. І що вона взяла рюкзачок, прийшла до цивільного лікаря і сказала, ось у мене тут то-то, то-то. І цей лікар уважно вислухав, навіть знайомий лікар, і виніс своє рішення, що людина непридатна до військової служби. Гуманно, чесно, в принципі, класно. Тобто ті люди, які бояться сьогодні йти на В Л К і засвітити свої діагнози, бо її призвуть на військову службу, хоча в неї реально є болячки, або вона інвалід. Вони сьогодні витягнуться з дому, якщо так можна сказати, вибачте за якісь такі неправильне висловлення, і прийти до лікарні за власним бажанням, згідно чинного законодавства. При тому ви розумієте, що це стосується не тільки військовозобов'язаних, тих, кого сьогодні бусифікують і мають мобілізувати, а це ж стосується ще й військовослужбовців, які зараз фактично проходять службу, перебуваючи на війні. Тобто сьогодні навіть військовослужбовець прийде в будь-яку цивільну лікарню, скаже, ось у мене тут щось сталося, робиться висновок, що він непридатний, і все, демобілізація. Ну супер просто ідея, ви розумієте? І що цікаво, що з цієї цивільної лікарні в лічені хвилини, а ще, як заявляє Катерина, секунди, цей висновок іде зразу на Міністерство оборони.
Бомба! Варіант просто супер.
Цей медичний висновок буде направлений в цифровому форматі в декілька хвилин, іноді в декілька секунд в систему Міністерства оборони.
Але що ж буде після того, коли цивільний лікар визнає людину непридатною відповідно цього діагнозу? Все класно. Або демобілізація, або взагалі виключення з обліку. Ні-ні-ні, давайте розберемося, що буде далі. Зараз я для вас об'являю бонус. На моєму телеграм-каналі прямо зараз я розмістив інформацію, яка містить повний перелік підстав, які звільняють вас від сплати оцього ТЦКшного мобілізаційного штрафу. Прямо зараз ви можете перейти по посиланню до цього відео, або там є посилання в закріпленому коментарі, перейти на мій телеграм-канал і просто подивитись на цей перелік підстав, виписати їх і розуміти, як не платити штраф. А ми з вами йдемо далі.
В цифровому форматі в декілька хвилин, іноді в декілька секунд в систему Міністерства оборони.
А далі оцей висновок з цивільної лікарні куди потрапляє, знаєте? Він потрапляє до Міністерства оборони. Як заявляє Катерина, це за міністра оборони, ви знаєте, та, що воно туди потрапляє в лічені хвилини, а іноді навіть в лічені секунди. Ну супер, комфорт, сервіс, ну супер же ж, да? Тобто людина пішла, встановила діагноз, її визнали непридатною, і в лічені секунди Міністерство оборони вже про це знає. Все, ось вона, спокійне, свободне життя для простого інваліда або людини, яка там має якісь серйозні вади по здоров'ю. Але зачекайте, не все так просто. <laughs> Давайте подивимось далі сюжет.
Далі військово-лікарська комісія за своєю ініціативою буде можливість, мати можливість ознайомитися з цим медичним набором даних і винести своє адміністративне рішення.
Ось воно! Нічого не відчуваєте, що вона сказала? Так от не задумались? Дивіться, коли оцей висновок з лікарні потрапляє до Міністерства оборони, потім Міністерство оборони відправляє на В Л К. І В Л К таки сидять там собі і дивляться. Той, хто придатен до військової служби, супер, хорошо, це ми ложимо ось в цю стопочку праворуч. Придатний, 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 от непридатний. Так, а що це таке, чого це він непридатний? І ось тут за своєю ініціативою, оскільки В Л К має право, а не обов'язок, за свою ініціативу воно приймає адміністративне рішення і каже: ні, непридатний, мені не подобається такий висновок, а давайте його переглянемо. І ложимо в стопочку ліворуч. І що відбувається? Що та людина, яка пішла в цивільну лікарню, вона засвітила свої дані, Прийшла туди, щиро відкрито показала всі свої діагнози, а В Л К потім, сидячи в кабінеті, все це отримала і забракувала це все. І каже, ні, ти не непридатний, ти придатний. Тому, будь ласочка, оцей висновок ми скасовуємо, ну таке ми приймаємо адміністративне рішення, і направляємо на повторну В Л К в складі, і там, повірте мені, з'являться комісії, перекомісії, супер В Л К, супер-мега В Л К, але що завгодно буде зроблено, щоб ви були придатним. Ось така історія, ось така пастка сьогодні від темної сили. Як бачите, оця темна сила, яка терпіть не може нас з вами, робить все для того, щоб максимально гвалтувати і зневажати цей народ, при тому гвалтувати морально, матеріально, психологічно, як хоче, знущатися всіми своїми можливостями, даними десь зверху, ще я не знаю, звідки вони дані, ці темні сили, ці можливості, але це іде знущання над нами з вами. Тому що чомусь ті, хто вигадали цю всю систему, думають, що люди цього не бачать. Вони думають, що це закинуть якесь лайно, я вибачаюсь за вираз, так? А люди і схавають це лайно. Але ні, це лайно не може бути простою формальністю, тому що ми з вами це бачимо. Той, хто цього не бачить, я зараз вам розповідаю це в своїх відео. Тому, будь ласка, ті, хто ще не підписаний на мій канал, підпишіться на цей канал і на мій телеграм-канал, оскільки в телеграм-каналі я видаю якомога ще більше інформації. Такої інформації, яку YouTube просто не пропустить, розумієте? І, звісно, що якщо вам це відео сподобалося, я вас прошу поставити лайк. Якщо це відео погане, будь ласочка, дизлайк. Ну як же не поставити дизлайк поганому відео? А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.